Щоб отримати перше робоче місце, студентам необхідно оволодіти практичними навичками своєї професії. Майбутні фахівці, які навчаються в Українському політехнічному технікумі, щороку проходять практику на провідних підприємствах регіону, а з 2013 року ще й мають змогу практикуватись у Польщі.
По инициативе и при поддержке областной администрации Днепропетровской, консула Республики Польша в Украине. В прошлом году мы провели эксперимент, отправили группу наших студентов для прохождения практики в Польшу. <clears throat> Ребята работали на предприятиях Варшавы и других городов Польши. Надеемся, что эксперимент этот <clears throat> будет у нас продлен и в будущем и принесет интересные результаты.
Правильно організоване практичне навчання є важливим інструментом підготовки справжнього професіонала. Студенти технікуму проходять практику на одному підприємстві одразу в три етапи: для отримання робітничої професії, технологічну та переддипломну. Триває вона майже півроку. Це достатній термін для того, щоб закріпити теоретичні знання та зарекомендувати себе як професіонала. Підбивали підсумки навчання на засіданні за круглим столом, де кожен студент мав змогу висловити свої думки з приводу ефективності його виробничої практики.
Во-первых, цель наша – это изучить, настолько интересно нашим студентам проходить практику в тех местах, договора с которыми предприятия мы заключили. Второе, какие в них есть замечания. Может быть, мы должны в чем-то исправиться. Ну, а результат у нас на данный момент таков. В связи с тем, что 2 года назад мы получили лицензию на рабочие профессии, и все наши ребята, выпускники, получают разряды <clears throat> в соответствии со своей избранной профессией государственного образца. Кроме этого, значит, интерес появился у предприятий.
Студенти кажуть, що на виробничій практиці їм приділяли достатньо уваги, а ті, хто порушував порядки, заведені на підприємстві, як покарання отримували мітлу. А в цілому практиканти залишилися задоволеними.
Я проходил практику в Польше, в городе Щецин. Ну, мне уделяли достаточно времени, объясняли, то есть, как работать, ознакомили со всем, ну, показали, что как.
Проходил практику в Польше, в городе Варшава, на заводе «Ираклис». Впечатления позитивные, в принципе, как для дальнейшего есть трудоустройство у них, предлагали вернуться обратно.
На практике нам рассказали правила безопасности и общую, как мы будем работать. На практике я понял, кем я буду работать, в каких условиях. Практика мне понравилась. Я желаю продолжать учиться и потом продолжать работать по специальности.